I do no wrong, I can clean up good for you. Oh, I know right from wrong.
Я вам всім дуже вдячна, тому що в кожної з вас є глибина, прям бездонна глибина, яка підсвічує, і кожна з вас по-іншому, по- по-різному мені підсвічувала мене на різних етапах мого життя. Хтось точку А, хтось мене там давно, а хтось мене як я хочу. Тому дуже вам дякую за це все. Ви прекрасні.
Намасте.
Намасте. Тому що ти відкриваєш, і хочеться ще, і ще, і ще задавати питання. А я людина, яка постійно говорить, а чому так, а чому так, чому так, то розумію, що десь треба трошечки спочатку це з'їсти, а потім, якщо ти не їлась, то треба взяти паузу.
Угу.
Потім, як знов проголодаєшся, прийдеш знов. А це треба переварити.